Добрий день! Ми в студії Бригантина. Як дітоньки живеться у вас тут? Ми ходимо у басейн, купаємося і на дискотеку танцюємо. Ми на лінійку ходимо у столову. Ми жеремо.
Ми там, ну, гусінь.
Що?
Давай.
Ми ходимо на басейн і купаємося на річці. Ходимо на катамарани. Давай далі.
У нас завжди
Є тихий час, коли ми успіємо кидати статочками.
є, ми спимо на тихій годині.
І кидаємо з подушки.
І у нас бувають веселі старти.
Ми ходимо на площадку і у нас бувають веселі старти, і ми ходимо в басейн, і ми ходимо на катамарани, і нас там у Синюху. Басейні.
Ми ходимо на площадку гратися. Нас водять до лісу.
Ми знімаємо Юлі труси.
Що? Ми йдемо на дискотеку. Балуємося, стрибаємо. На дискотеки вибираємо музики, кидаємося подушками.
Ми ходимо на катамарани, на дискотеку.
І ще на катамаран.
У нас веселі старти. Ми ходимо у столову. Ми ходимо.
Каже, дякуємо всім.
Дякуємо усім! Ми одна весела, дружня, щира, радість запальна, веселкова, бригантинівська сім'я!
Дружня, щира,
Наш загін веселий!